Минулого тижня до нашого регіону приїжджали волонтери з Львівської та Рівненської областей та міста Києва, які створили спільну організацію «Екопоступ» при географічному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка, які постійно долучаються до вирішення екологічних проблем західних регіонів України. Мета їхнього приїзду на Закарпаття не тільки очистити територію від сміття, а й привернути увагу мешканців регіону до серйозної проблеми, яка тут існує. Зупинилися вони на узбережжі Вільшанського водосховища і, перебуваючи тиждень на цій території, були надзвичайно здивовані. З чим це пов'язано, знає Оксана Горват.
Вільшани – надзвичайний куточок Закарпаття з прекрасною природою та чистим повітрям. Обравши для себе одну із зелених галявин Вільшанського водосховища, можна чудово відпочити. Натомість сміття, яке заповнило цю квітучу територію, знижує її естетичну цінність. Тому, щоб привернути увагу громадськості нашого регіону до такої серйозної проблеми, як сміття, члени організації «Екопоступ» приїхали до Вільшан і за тиждень зібрали на узбережжі близько ста кубометрів сміття, дев'яносто відсотків з якого – пластикові пляшки.
Стільки сміття ми ще не бачили. Ми прибирали території Шацького національного парку, прибирали парки Львова, ми прибирали територію Карпатського національного парку, Карпатського біосферного заповідника, але в таких об'ємах сміття ще не бачили. Тобто тут його найбільше. І ясно, що це проблема така комплексна, не тільки не можна е, говорити, що це є в цьому вина тільки туристів чи тільки місцевих жителів. Е, Тут є і проблема влади, е, яка не вміє організувати вивіз сміття, е, і проблеми екологічної культури, виховання місцевих жителів і туристів, які відвідують ці території.
Як вважають учасники екотабору, хоч вони й очистили територію Вільшанського водосховища від сміття, та виїжджають із почуттям незакінчених планів, адже сто кубометрів – це лише невелика частина з того, що тут є насправді.
Серце болить за те, що такі території, які є тут, вони за кордоном використовуються дуже інтенсивно. Це рекреаційні зони, це є величезна кількість відпочиваючих, це є заробітки для місцевого населення. Тобто тут, ми казали, Швейцарія така своєрідна закарпатська, <clears throat> і це треба дійсно використовувати і дбати більше про природу. Тому що якщо будуть пляшки плавати, то ніхто сюди їхати не буде. От, а якщо тут буде все-таки чиста вода і буде красиво, то є дійсно шанс, то є такий потенціал дуже потужний, щоб використовувати і дійсно заробляти на цьому місцевому населенню.
Для вільшан учасники екотабору зробили надзвичайно багато, і жителі вдячні їм за це.
Я хочу від себе особисто, як від сільського голови, від виконкому сільської ради, від депутатів, від усіх мешканців нашого села подякувати вам за те, що ви зробили для нас, для нашого села.
По-перше, ви зробили багато з прибирання сміття. По-друге, ви показали приклад, значить, що треба не лише не смітити, а треба за собою і прибирати. І, як говорять, чисто там, де не смітять, а не там, де прибирають.
Щоб подякувати учасникам екотабору за пророблену роботу, до Вільшан приїхали і представники районної влади, які також долучилися до акції.
Ви зібрали біля сімсот кілограм відходів. Це ті відходи, з якими є проблема не тільки в державі, а в цілому і в світі. Та акція, яка вами проведена, вона покаже приклад не тільки е, жителям Хустщини, Міжгірського району, це покаже приклад е, те, що всі ми разом з маленької дитини повинні боротися за чистоту нашого довкілля.
Велике вам спасибі за ту роботу, яку ви проробили на нашому водосховищі. Воно не тільки наше, воно і ваше, всіх людей. Те, що радує око і душу всіх, хто не приїжджає на це Закарпаття, воно зараз буде дійсно радувати, дійсно ним ся будуть насолоджувати.
Учасники акції зробили для закарпатців дуже корисну справу, за що їм велике спасибі. Але дуже прикро, що ми не можемо створити власну організацію, і люди з інших регіонів приїжджають до нас збирати сміття. Сміття, яке ми щодня будь-де викидаємо. Напевно, нам насамперед слід навчитися порядку, і тоді, можливо, наш регіон стане чистішим. Щоб наступного разу учасники акції приїхали на Закарпаття не збирати сміття, а відпочивати. Тож, усе залежить тільки від нас.
Люди, бережіть природу, щоб ми діти жили в чистій країні.